25 вересня, Чернігівська область. І у нас сьогодні перший осінній заморозок. Я не знаю, наскільки цей термометр правильно показує, тому що це кімнатний. Звичайний термометр розламався. Ну, тобто зараз показує 2 градуси морозу. Це 7 годин ранку. І зараз побачимо, яка температура в теплиці. Так, заходимо в теплицю. Тут іще і помідори є, росте редиска, і огірочки ще є, ще і перець також є. А тут температура мінус 0,1 градусів. Невеличкий морозець пробрався в теплицю. Цікаво, чи не пошкодились оці огірочки, що я наприкінці літа висаджував. Ось і гарно цвіте. А тут ось уже один відцвівся. Ось уже рости буде. Ну, наче живі. Як трава відблискує на сонці від цього всього <laughs> заморозку. Немов сріблом покрилась. Ну, а що у нас на городі? На городі у нас уже, можна сказати, все прибране. Ну, тільки кормовий буряк іще на місці. Оце ось помідори чері. Ну, це самосійки понасівались. Дружина їх навіть і не збирала. Дивіться, і урожай непоганий. Хтось любить ці чері. Ну, а нам ці чері торік випадково попались. А ми їх не дуже і шануємо, ці чері. А так, помідори зібрані, морква, буряк, ну, столові буряк і морква зібрані, гарбузи звезені у хліві. І також перці, оці, що на городі були, вони, ну, стиглих мало було. Найбільші зелені, ті, що, ну, такі вже визрівші, дружина позривала. Ну, це ось такі тільки маленькі залишились. Також гіркий перець зібрала, помідори. Ну, все зібране. А, ну, капуста. Так, а оце кріп, він. Ну, кріп, я думаю, відійде. Ось влітку дружина кріп посіяла, вже ось такий великий. А оце ось тут пекінська капуста, то мішечок накрила. Морозчик все ж таки через цей мішечок. Так що ось такі справи, 25 вересня.